Бажаю міцного козацького. Я військовослужбовець військової частини А-1964, старший лейтенант Олександр. На військовій службі я перебуваю з 2016 року. Перебував на різних посадах, пройшов всі ланки від солдата до офіцера. Зараз я заступник командира батареї, начальник станції радіотехнічної розвідки. Саме з цього комплексу я та мій розрахунок вдало здійснюємо прикриття повітряного простору рідної неньки України. На даному комплексу ми працюємо майже 2 роки, навчались на нього за кордоном. Зараз вдало виконуємо поставлені бойові завдання. Кожен з розрахунку, це оператор, старший оператор, механік, водій, знає свою роботу, тому без вагань отримуємо координати, займаємо бойову позицію, проводимо пошук та знищуємо повітряного ворога. Тому нехай ворог знає, ми все можемо, бачимо, завжди на поготові. Пишаюся військової службі, військовій частині А-1964.